Вітаю, з вами Борсук. Потрапив у руки міношукач німецького виробництва. Ebinger чи Ebinger. Як бачимо, серійний номер, модель. Потрапив він, тому що закупили його волонтери, і він був із проблемою. Ось це вже творчість нашого майстра 18650. Живлення взагалі ось сюди під'єднується. От, тому от така творчість, і тут зарядка в нас. Надіюся, що буде працювати. Плюс ремонт пройшов цангового зажима, як бачите, була поломка, не дуже надійний. Можу віднести саме, що ще ремонтувалося, це була котушка. Як бачимо, сіре – це стара зона ремонту. Тут не відбувалося, а ось тут все перезалівку повністю зробили, було все полопано. Тобто ці прибори, так можна сказати, довго не живуть. Щодо до конструктиву, можна сказати, що він легкий, зроблений з якісного матеріалу, ось ця і ця частина. От кріплення катушки просто жахливе. В імпульсниках рекомендується болти з нержавійки використовувати, але це кріплення просто жах. Тут можна було, по-перше, інші болти використати. Дешевий цанговий, вибачаюсь, цанговий, дешевий гермовод. От, по кабелю нічого не можу сказати. Форма сама катушки овальної яйцеподібної форми, це більше скарбошукачам підходить. Вона мала бути ось так, як мінімум, обрізана цієї частини не бути для пошуку мін, щоб виводити форми легше і центрувати саме міни. Ручка доволі комфортна, підлокотник, як завжди в міношукачах, ніякий по комфорту. Ну і все тут просто, все зрозуміло. От. І саме головне, доволі простий в користуванні. От. На що звертаємо увагу? У нас є дві програми. Перша динамічна, пік-пік, яка, і статична, вона протягує сигнали, більше об'єм можна зрозуміти. От, но більш шумна. При зміні цих програм обов'язково входимо в це меню, так будемо називати, управління. Відкручуємо. І тут у нас основне меню управління, керування самим прибором. Як відбувається стабілізація управління цим прибором? Ми звертаємо увагу на білу точку. Біла точка задає параметри 3, 4, 6 і тому подібне. Є в нас 6 параметрів. Наприклад, якщо ми там виставляємо цю білу точку там на 4 чи на 3, Ми запускаємо прилад, обираємо програму. Якщо програма 1, використовуємо параметри найнижчі 0, 1. В залежності від почви, як вам дозволить прибор працювати. Якщо програма 2 статична, то десь 2-3 параметри напроти рівної точки, рівно напроти точки повинен бути встановлений. Прояснюю суть і перевіряємо характеристики самого прибору, що він може, що бачить, і попередимо про ризики. Виходить, ризики – це небачення певних мін чи бачення дуже низько, або постійне здьоргування, що він сам починає спрацьовувати, чи нерозуміння, чому підняли катушку вверх, він спрацював, чи нерозуміння, чому він цю міну бачив, на ній поводили, вивели центр, а наступну не побачив, відлаштувався. Це все демонструю, щоб ви не пропустили якусь ціль і не було якихось неприємних ситуацій. І так, перше, що потрібно, запускати прилад, коли катушка в повітрі. Ми піднімаємо ось так в повітрі її і не тримати там близько біля танка, далеко від металевих предметів, запускаємо режим номер 1. Ми бачимо, прибор стабілізувався, хтось там каже, просто закрийте цю менюшку підстройку, вона не потрібна, і собі працюйте, але я скажу ні, потрібно працювати. Зараз у нас встановлене середнє значення, як бачимо на тройці, ось напроти білої точки, 3. І приступаємо до самої роботи. Він буде стабільно працювати, якщо водити на одній і тій же висоті, там 2-4 см над ґрунтом. Але коли ви будете піднімати катушку, він буде підлаштовуватися, доки він не підлаштується на тій висоті, от, він не буде мати стабільності. Тому, а коли ви опустите, він знов може відлаштовуватися і приносити проблеми. Чи знов піднімете, бачите? Тобто ось цей дискомфорт ви повинні зрозуміти, що на одній висоті. І далі, коли ви робите проводки, не задирайте ви отак катушку, він теж підлаштовується і потім можете пропустити цілі, або це вас буде залякувати. Ой-ой-ой, там зрозуміли, в чому суть. От. Тобто, перше, що робимо, ви повинні проводити, робити невеликий захват і перекривати. Якщо катушкою провели ось тут, ось закінчилося, то далі не ось тут проводимо вже другий змах, а закладку десь на 1/3 робимо. І робимо не більше метра захват. Тобто дотримуємося висоти ось приблизно цієї, бачите, що я покачую, все нормально. І робимо ось таким чином. Проходи. Один із ризиків, якщо ви виставите якісь середньостатистичні налаштування прилада, ви просто пропустимо, ой, ледве-ледве тут щось порипує, і то незрозуміло. А, порипує чому? Дивіться, висота одна, а тут висота вже 8-10 см, бо виямка. Теж зважуйте це. Але сама проблема в тому, що ми Ледве-ледве, ну пропускаємо майже ось цю ціль, яка тут. Це підривник НВП, на самому верху лежить. Дивіться, він його взагалі практично не бачить. Тобто, ризик на таких налаштуваннях з даним приладом ви просто пропустите саму складну ціль. Це УМВП-підривник від противотанкової міни. 12 см ПФМ, 12 см ПМН, ну, ОЗМ, там якісь снаряди, чи ще щось, чи мінометні міни, чи ТМ-ку, проблем немає. Ризик зрозуміло в чому. Тому що робимо? Звикаємо до того, що короткий помах сюди, сюди, відстань метра і водимо на одній висоті. От. Якщо будемо далі заводити, будемо підривати катушку. Зрозуміли, не потрібно цього великого захвату робити. Йдемо ось таким чином. Бажано, чим нижче до ґрунту, тим краще. Тобто він не буде фантомити, і тоді ви будете впритик підцепляти саме у МВПшку. Але, щоб працювати повноцінно на цій програмі 1, ви піднімаєте катушку в повітря, виставляєте ось цей параметр на самий низький. Припустимо, це 0. Якщо прибор отак скавулить і таким перезагрузом, це йому занадто. Тобто, от у нас 0. Бачите, тут його нема намальованого, але я так візуально. Виставляєте його на найнижче значення і пробуєте працювати. Якщо не дає працювати, от впритик заважає отак, да? Подьоргується ще щось, тоді піднімаєте значення з 0 на 1. Ну, орієнтовно буде 1. І тепер дивіться, я йду з проходу і легенько візьму МВПшку. Бачите? Сантиметрів, ну, 8-10 я приподняв. Підцепляє. А тут нема. Бачите чому? Да, це 0,1 принесе певні дискомфорти по стабільності, але навіть, дивіться, сантиметрів вже 20, 20 точно бачить. Ну і тут з 18 ПФМ-ку. І саме головне, бачить підривник у МВП. Ну і глибина, яка зашкалює, зайва для ТМ-ки. Зрозуміло. Далі, коли ви безпосередньо будете довго дуже утримувати над металом, прибора є підлаштування на високих показниках, він швидше, швидше підлаштується. Бачите, вже не бачить. Тобто, якщо ви довго потримаєте над металом, ви наступну міну можете вже не зловити. Треба почекати, коли він відновиться, і тоді лише приступити до самої роботи. Зрозуміли? Можна, бачите, все, вже він працює.
Але коли лежить, наприклад, ця міна, він підлаштувався, ви там довго виводили, працювали, пропав сигнал, а тут ви вже пропустили. Зрозуміли? Тому в даному випадку можна приподняти в повітря, пару секунд потримати, там, грубо кажучи, максимум 5-7 секунд, він підлаштується і підводити. Замовк. Біля 5 секунд. Раз, і два, і три, і чотири, і 5. І зараз буде працювати. Зрозуміли, не допускайте цієї помилки, оця система підлаштування, вона працює саме так. Якщо ми виставимо тут параметри інші, наприклад, скидемо 6, то він буде частіше, через 3 секунди підлаштовуватися кожне. Але і від металу буде втрачатися, і глибини не буде. Тому ми орієнтуємося на значення 0 в першій програмі роботи або 1. Ну, вже якщо якесь болото, в хлам, феромарганець, ґрунт, мінералізація, відблиски зашкалює, тоді можна використовувати значення 2, ну або 3 і впритул з ґрунтом водити. В іншому випадку цією палкою я б взагалі не ходив. Далі, що стосується режиму номер 2. Це статичний режим, більш протяжний, більш фантомний, але ми розуміємо по протяжності сигналу розміри предмета. Це є плюсом. Але відразу регулюємо значення даного показника. Наприклад, я його виставляю на значення максимальне, от він стабільно працює, скручую на значення мінімальне туди до нуля, він просто зашкалює. І от на значенні 0 демонструю, бачите, встановлене значення 0, ним нереально вже в цій програмі працювати, бо він буде скавуліти на ґрунт вам. Підняли вище, нижче, якщо він і десь підлаштується, і от ловити це ехо, перелів сигнала ви не зможете. Тому тут потрібно виставляти значення порядка десь двоєчки. На одиниці, на легкому ґрунті, на піску зможете працювати, плюс-мінус і на середньому, і на двойці зможете точно працювати. От. І вище не піднімати, бо не буде глибини. Як бачимо, дуже стабільно навіть на двойці зараз. Відповідно, що нам потрібно? Підняти. І на двойці він сліпий, зараз нічого не бачить. І відстань дуже маленька в цьому другому статичному режимі. Відповідно, що ми робимо? Відтворюємо. Підняли катушку в повітря, виставили значення на одиничку мовчить, на 0 кричить. Відповідно, одиничка стабільно, виставляємо саме мінімальне значення, при якому дає стабільність. Піднімаємо в повітря, очікуємо біля 5 секунд. Далі приступаємо до роботи і пробуємо, чи він побачить цю МВПшку. Бачите, протяжний сигнал. А тепер дивіться, який протяжний буде сигнал тут.
Плюс протяжні сигнали. Але відлаштувати цей режим 2 важче, да й бере він менше навіть при максимальних налаштуваннях. І якщо я поставлю, пройде відлаштування безпосередньо від самої цілі, да, повністю, цілком, якщо вона далеко, то я далі зможу просто пропускати цілі. Це доволі погана річ. Тому рекомендую саме режим 1 і чим помінімальнішу підстройку посекундну чи обнулення, як хочете її називайте. Плюсом, бачите, даної системи статичної є те, що вона за рахунок цього статичного сигналу іншої методики відлаштування від цілі, вона не має того пропуску, але глибину вона має меншу. Тобто потрібно було поризикувати глибиною для того, щоб отримати протяжний сигнал, і прилад не відлаштовувався від однієї міни і бачив відразу різко наступну без якихось пауз. Зрозуміли? Тобто, ось цей регулятор доволі важливо, думаю, все вам зрозуміло. Далі, цей регулятор просто вмикає, обирає режими, оптимальний варіант режиму 1. Інше по прибору плюс-мінус все вам розповів. Дякую за увагу. Будуть якісь питання, звертайтесь.